Перший автомат за 2 хвилини наповнює гелієм 3 однакові повітряні кульки. А другий автомат за цей самий час на 100% більше. 100% від числа 3 становить 3. Тому другий автомат за той самий час, тобто за 2 хвилини, наповнює гелієм на 3 кульки більше, тобто він наповнює гелієм 6 кульок. Тобто перший автомат за 2 хвилини наповнює 3 кульки. Це означає, що в нього швидкість наповнення 1,5 кульки за хвилину. А у другого автомата він робить 6 кульок за 2 хвилини, у нього 3 кульки за хвилину. Вважати, що продуктивність роботи автоматів є сталою, за скільки секунд другий автомат наповнює гелем одну повітряну кульку. Оскільки він наповнює 3 кульки за хвилину, то значить він за одну кульку наповнить за 1/3 хвилини. 1/3 хвилини – це 20 секунд, тому що хвилина 60 секунд, 60 на 3 – 20 секунд. Тобто правильна відповідь 20. Ну і друге питання. Скільки всього повітряних кульок наповнять гелієм обидва автомати за 10 хвилин, працюючи одночасно? Ми знайшли швидкість кожного автомату. Це означає, що за 10 хвилин перший автомат наповнить 15 кульок. У нього швидкість 1,5 кульки за хвилину помножимо на 10 – 15. А другий автомат наповнить за 10 хвилин 30 кульок, разом 45.